Зарплата буде більшою, якщо неофіційно. Цю інформацію досить часто можна почути від роботодавців. Утім, за незначною кількістю переваг приховується низка проблем. У центрі Рівного відбулася кампанія "Виходь на світло", де інспектори держпраці розповідали містянам про переваги офіційного працевлаштування.
Це кампанія, коли ми, як Держпраця, інспектори праці, посадові особи Держпраці, доносимо як до пересічних громадян, так і до найманих працівників і роботодавців питання щодо необхідності належного оформлення трудових відносин з найманими працівниками.
Неофіційно працевлаштовані особи втрачають соціальний захист, пенсійне забезпечення та стабільність на робочому місці. А роботодавці зі свого боку ризикують заплатити великі штрафи та отримати погану репутацію. Як зазначає Юрій Морозюк, такі заходи та кампанії планують проводити впродовж 2 місяців.
Ми будемо на протязі 2 місяців, це до і вересень, і жовтень, проводити заходи інформаційного характеру. Будемо розміщувати інформацію як на автовокзалах, тобто в місцях скупчення громадян, автовокзалах, ЖД-вокзалах, так і, скажімо, по підприємствах, установах, організацій.
Рівняни цілком підтримують таку кампанію, адже неофіційна праця позначається не лише на майбутньому людини, а й на ситуації країни в цілому.
Вважаю, що правильно, тому що ці кошти йдуть в бюджет і нараховується пенсія, податки в бюджет.
Правильно працювати офіційно, платити податки. Це не лише допомога державі, допомога армії, а й допомога самому собі, коли наступить пенсійний вік.
Інспектори держпраці кажуть, що найбільше уваги буде приділено сфері сільському господарству, будівництву, торгівлі та громадському харчуванню, адже там зафіксована найбільша кількість неофіційних працівників. Утім, попри відсутність штрафних санкцій, значна частина дослуховується до порад інспекторів та декларують працю.
Ні роботодавець, ніхто не несе ніяких фінансових, скажімо, витрат, але оце донесення, роз'яснення, пояснення ситуації, яка є, скажімо, на ринку праці, яка є, воно допомагає в великій кількості випадків дослуховується до того, що треба оформляти ці трудові відносини і оформляють трудові відносини.
Інспектори держпраці вкотре наголошують, неофіційна робота не захищає працівника. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.